Так, ну що, друзі, головне ж не риба, правильно. Головне відпочинок на рибалці. Що ти робиш? Ти втопиш нас. Так. Ну і ось перший результат. Кум наярює. Перший результат, кум витяг першого в цьому сезоні окунчика. Ух ти, тріщить. Я пішов від тебе.
Та не бій.
Ти жирний. Доброго вечора. Ми з України. Нарешті й до нас прийшло первольодія. Вийшли на льод попробувати. Льод, звісно, ще не дуже такий товстий. Ну, сантиметрів 5. Ну, йдеш, то не тріщить. Так, зараз хочеться спробувати на мурмишечки. Купили трошки мотиля, може якогось живця впіймаємо та жерличку поставимо. Ну і потім щось перекусимо добреньке. Взяли з дому перекус, там перекусимо. Так, пробиваємо лунки, пробуємо на дно.
Ну да.
О, вже замерзло.
<laughs> Да. Замерзать начало.
А що з цим не так? Чим ти такий зігнутий? Так, ну що, друзі, головне ж не риба, правильно. Головне відпочинок на рибалці. Що ти робиш? Ти втопиш нас.
Якби хоч пару штук піймати, да, на жерличку.
Ага. Можна було б жерличку забурити.
Так, ну що, друзі, поки що безрезультатно. Не клює, ну нічого. Трішки перекусили. Взяли з дому салко з цибулькою, огірочок. Так. Трішки перекусили і будемо далі зараз спробувати шукати. Плотвичку хотілося б, ну плітку хотілося б. Дивіться, який красивий сонце сідає, захід сонця. Сідає сонечко. Ну нічого, а ми шукаємо рибу. Так, ну і ось перший результат. Кум наярює. Перший результат, кум витяг першого в цьому сезоні окунчика. Ух ти, тріщить, я пішов від тебе.
Та не бій.
Ти жирний. <laughs> Перший окунчик в цьому році. Ну нічого, сезон відкрили. Первольодія, перший окунчик, сезон відкрито. Так, ну що, друзі, перейшли ми трішки глибше. Зараз спробуємо. Це тут кум тягає. Раз за разом, а ми щось нічого не ловимо. Так на опуск чи на підйом?
Я на місці з дна трошки підняв і дрочив на місці.
Над містом. Ну, над дном.
Да.
Ну, гарний такий.
Приємний, да.
Да. Так. А ну я мотиля свіженького. Так, ну нічого. Пробуємо. Вітер, звісно, дує. Вибачте за вітер, ну нічого не зробиш. Свіженький мотильок, хай тільки не возьме.
На опуск. О, ще один. Та кум в цьому году таке щось творить нереальне.
Не спів опустити.
І це на свіжу лунку, да?
Да.
Щось кум творить нереальне. Це навіть якби я відео не знімав, може б і я щось упіймав.
Попробуй на оцю, що у мене збоку сяде.
Так. Так, перейшли на нове місце. Перейшли на нове місце, спробуємо тут. Щось летить, да?
Вертушка.
Вертушка, таке як вертольот, да?
Угу.
Великий.
Я думав, коробочку присиплю, блядь.
Дивився і підблудився. Вам, мабуть, тут вітер. Якщо отак, щоб вітру не чути було. Так, перейшли до наступної лунки. Ну тепер і кума видно, все, хай і в нього не клює.
<laughs> А я сейчас перейду в следующий.
Та ні, тепер сиди під камерою, хай і в тебе не клює.
А я вот сюда.
Сиди під камерою, щоб і в тебе не клювало.
Я під неї не поміщуся.
О, та там тебе теж видно. Навірно. Да, видно. О, так тут глибше чи що?
Трохи да, там таке як яма.
Ямка. А, та не набагато, на 5 сантиметрів.
Да.
Так, ну якщо на оцій лунці нічого не ловиться, то я не знаю вже. Хіба можна так лякати
Льод сідає, блядь.
людей. О, тут ще глибше.
Ну там, блядь, глибше то може бути.
О, та трошки не набагато. Ну що, друзі, посиділи часок, такий результат. Кум піймав двох, я одного, більше нема. Он сидить, чечотку вибиває, підганяє окунів. Ось у нього вудочка, а он б'є цією ситом тим, б'є окунів, заганяє в лунку, а потім ситом лове. Такий результат, ну ми часок посиділи, ми ще довше обідали довше, чим ловили. Ну нічого, да, сонце сіло, вже все.
Пізно приїхали, сонце сіло вже.
Вон воно вже там, яка краса сіло.
Яка краса, як підгорає.
Да, яка краса, як підгорає, і там палає, самі знаєте де. Ну нічого, підписуйтесь на канал, ставте лайк, кому сподобалось.
Ну ти ж покльовку бачив?
А ми, да, покльовку бачили, а ми збираємося, їдемо додому. До зустрічі!